Всім привіт! З вами я, Counter Pegasus. В цьому відеообзорі буду робити, ну, так сказати, огляд на Beyblade Big Bang Pegasus. Ось він. Ну, на жаль, в набір не входили наклейки. Ну, просто я, дивіться, я замінив, ось бачите, кільце енергії, в нього має бути синє, я його замінив на якесь рожеве. І фейсболт чорний. Ось ось тут. Штучка можна натискати, я не знаю, що воно так. Ну, зараз я його розкручу, покажу всі його частини. Фейсболт простий чорний. В нього є два спінтреки. Перший спінтрек Pegasus, другий Big Bang Pegasus. <coughs> Ой, вибачте, що я кашляю, я прихворів. Так, титановий диск номер 1 Pegasus, тобто Big, я не знаю, це напевно Big, а це Bang. Ось дивіться, цей фейсбол можна ось так от скласти. Ось. Ось він. Бачите, отут це захисний режим, чи атакуючий. Ні, напевно, це захисний, бо бачите? Ось тут. Ось така. Дуже класно. Я весь час ставлю йому цей режим. А також можна поставити ось так. Це, напевно, атакуючий режим буде. Ось так. Або ось так. Коротше, дуже прикольний титановий диск. Ну і ось він тут дуже класний, дуже класний. Такий як Eldrago Destroy. Ось бачите? Дуже класний наконечник. Тобто, ой, ну і це, коротше, і спінтрек, і наконечник разом взяті. Ось. Можна робити. Не знаю, чи вам видно. Ось. Так. Так. Ось. Ну, штучку купляти. Також я хочу сказати, це таке як офіційне звернення до Grand 3333 Master, що мені дуже шкода, що він більше не цікавиться бейблейдами, що мені би дуже хотілося, щоб ми турнір з ним по бейблейду. Ну, але, на жаль, така доля. Зараз Пігман Пегас. Ну, Оскільки Grand 3333 Мастер турнір більше не існує, то я офіційно оголошую вам, що я організовую контр-турнір. Ось. Контр-турнір. І я офіційно оголошую, що контр-турнір відкрито. Ось. Ось. Контр-турнір відкрито. Заявки пишіть мені в контактах. Я залишу посилання внизу в описах на мою сторінку. Ну, набір, я так думаю, буде тривати до 1 листопада. Ось. Ну, і я просто не можу, вибачте мене, я вже так давно не робив боїв Beyblade в своїх обзорах. Просто я знімаю з веб-камери, я не маю як знімати бої. Але скоро я зніму з фотоапарата відео, тобто битву, викладу її в інтернет. Тож, не забувайте, контртурнір відкрито. Мені дуже шкода, що Grand 3333 Master вже не захоплюється бейблейдами. Також я хочу сказати йому, що в нього класно виходить перекладати серію Beyblade на українську мову. Хай він продовжує. Це в нього нормально виходить. Насправді, Дімон Наруто так довго чекати хоч би одну серію. Ну, наче. Я, може, також буду перекладати серії Beyblade на українську, але навряд. Навряд, ось так скажу. Ну добре, з вами був Counter Pegasus. Не забувайте про контр-турнір. Заявка приймається до 1 листопада. Посилання внизу. Ось. Підписуйтеся. Ось тут. Ось Counter Pegasus. 7 відео. Ну, до скорих зустрічей. В наступному відеообзорі буде битва. До скорих зустрічей.